Ідемо, покажу вам, які можна купити курточки на 5450 гривень, 10 одиниць, жіночі, європейські від Aldi. Ви зараз будете в шоці. Показую. По-перше, на мені погляньте, який крутий дощовик, утеплений. Особливо круто для кого? Хто подорожує, особливо в такі країни, де зараз дощить. Продавати клієнтам можна, подивіться, яке гарне. Це дощовик утеплений, він у нас є жовтенький, є у нас ось такий зелененький, 545 гривень за одиничку, і у лоті буде реально 10 різних одиниць. Показую вам детальніше. Дивіться, вони можуть бути демісезонні, можна, в принципі, на зараз. Отака зелененька є. Розміри ми маємо від S до XL, класний розмірний ряд. Ось така подовжена зелененька. Далі ось така більше карамельного відтінку. Взагалі, дивіться, вона приближена до пальто. Давайте на мені одразу довжина. Як бачите, мені до колін, я 1,68 м. Дивимось далі. Чорненькі. На чорненьких можуть бути відсутні пояски, але то не впливає на функціонал. Також подовжена, як бачите, і можна, в принципі, без ременя носити. Тут просто є для поясочку ці лямочки, можна так, зіпка плюс кнопочки, легенька і високий ворот. Тобто можна людям говорити, що наскільки класно буде, що шия закрита. Далі дивимося. Мені оця дуже сподобалась, така більш бежева, як бачите, більш теплого відтінку. Подивіться, зіпка, кнопочки і на талії отак затягується, класно зберігає тепло. Тут у нас, в принципі, на модельці можна подивитися, як на дівчині сидить. Дуже гарні варіанти. Я вам нагадаю, 545 гривень – це не ціна для курточок, це дуже класна вартість, яку ми пропонуємо. Тут у такого прямого крою, ближче до оверсайз куртка. Подивіться, будь ласка, дуже гарненька. І, в принципі, я вам всі варіанти показала. Скажу, нагадаю, 5450 гривень за 10 курток. Це шикарна вартість. Замовляйте через наших менеджерів. Ми оптова компанія. Це класна пропозиція для всіх, хто займається верхнім одягом. Скоріше замовляйте актуальний товар. Всі контакти в описі під відео.